Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, тішуся, що ви прийшли сьогодні і маю нагоду сказати кілька слів. Ви знаєте, я часто дивлюся проповіді, які записують тут у церкві, і, напевно, тішуся з того, що отець Тарас і отець Микола завжди дають нагоду вам, направду, глибоко пережити Євангеліє. Але для того, що, можливо, як вам сказати, трошки інше сьогодні вам запропонувати, і якоюсь мірою отець Тарас мене також до того надихнув, сьогодні буде про політику. Політична проповідь. Я знаю, тому що кожен з вас десь там політично живе. В той чи інший спосіб. Хтось переймається тим, що діється в Україні, хтось переймається тим, що діється в Сполучених Штатах. І політика, вона і всюди навколо нас. І навіть в Євангелії. Сьогодні Ісус робить політичне, як вам сказати, statement, чудове слово, також в українській мові вже починає діяти. Ісус говорить про те, як виглядають стосунки людей. Пам'ятаєте, каже Він, що сильні цього світу і володарі вживають інших, знущаються над ними, показують їм постійно, наскільки вони є важливі. Не ті, які є піддані, а ті, які є на горі. Ісус каже, що політична система, збудована людьми, є, щонайменше несправедливою, а дуже часто навіть злою в стосунку до самих же ж людей. І можу вам привести купу прикладів того, починаючи десь з 4-го тисячоліття до нашої ери, як тоді вже політичні системи в цілому світі були системами, які відносилися до людей, які жили в тих системах, як до розхідного матеріалу, який не має жодного значення. Тому Ісус сьогодні каже у політичний спосіб: нехай не так буде між вами. Ісус представляє нову дійсність, революційну, можемо сказати, дійсність і каже, оце те, до чого ви звикли. Це не те, чого хоче Господь. Властиво, це не те, чого хочете ви самі. Людина хоче бути радісною, вільною, гідною. Хто може подарувати їй ту гідність? Хто може подарувати їй ту радість? Хто може дати людині те, чого вона правдиво хоче? Господь. Сьогоднішнє Євангеліє має той глибокий політичний аспект, очевидно, критичний. Але сьогоднішнє Євангеліє має ще одне місце, дуже сумне.
Воно полягає не в тому моменті, коли Ісус розказує своїм учням, що Він іде в Єрусалим для того, щоб його видали на смерть. А полягає сум сьогоднішньої Євангелії, власне, у тому, що учні його не розуміють, чому вони йдуть в Єрусалим. Вони думають, як то сьогодні думав Яків з Іваном, що вони йдуть в Єрусалим для того, щоб здобути собі славу. Вони розуміють, що суспільство, в котрому вони живуть, є недосконалим і злим, що в ньому є багато несправедливості, і вони знають, хто в тому винен. Римляни винні в тому, які окупували нашу землю. Іродіяни, які співпрацюють з римлянами, фарисеї і книжники, які не хочуть боротися зі зброєю в руках проти римської окупації, усі вони винні. А ми прийдемо, всіх розкидаємо по кутках, зробимо наш ізраїльський народ вільними і, як наслідок, очевидно, займемо найперші місця в тому ізраїльському народі. Коли Яків з Іваном стоять перед Ісусом і просять Його: зроби так, щоб ми сиділи праворуч і ліворуч тебе, вони хочуть мати владу. І в тому полягає смуток сьогоднішньої Євангелії. Бо Яків з Іваном і тих 10 апостолів, які потім нарікали на них, вони 3 роки ходили з Ісусом. Вони бачили, як Ісус оздоровляє, як Ісус воскрешає. Вони чули слова, які Ісус сказав до всіх і до них також, про милосердя, про то Царство Боже, яке змінює людину, як закваска, яке розростається в людині, як то з гірчичного зерна розростається дерево. То Царство Боже, яке є настільки важливим і цінним, що все задля нього людина хотіла би, повинна була б віддати. То не є якась нова держава, то не є якийсь новий спосіб політичного упорядкування, то є стан життя людини у благодаті і в радості. І ось вони 3 роки чують про ту нову благодать і радість Царства Божого, і чого вони хочуть? Вони кажуть: Ісусе, знаєш що, давай ліпше збудуємо таке, як ми будували перед тим. Давай ми зробимо ще одну державу, і я буду прем'єр-міністром, а я буду головою Верховної Ради, ну, принаймні так можна пояснити теперішніми термінами, і ми будемо собі, є таке чудове українське слово, яке, на жаль, війшло в нашу лексику досить глибоко, ми будемо собі дерибанити то нове Царство Боже на всі свої сторони. Я собі щось покладу в кишеню, той собі покладе щось в кишеню. Так що давай, ти будеш по центрі президентом, а ми собі справа і зліва. Ісус каже, ви не зрозуміли, про що йдеться.
То Царство Боже то не є держава, де нові люди прийдуть і будуть знов красти все по своїх кишенях. То є щось, що змінить увесь світ. У тому Царстві Божому не ті, які мають політичну владу і гроші будуть панувати. Першими в тому Царстві Божому будуть ті, які будуть розуміти і пам'ятати, що їхній ближній то не є той, котрого я маю вжити на свою користь, то й мій брат і сестра, якому я з покликання свого людського повинен послужити, допомогти. Вони того не розуміють, ні Яків, ні Іван, ні 10 апостолів. Вони бачать своє царство, вони хочуть свої політичні схеми. І коли Ісус їм каже, що їхні політичні схеми, вони ні до чого доброго не приведуть, вони розбігаються. Властиво, пам'ятаєте, під хрестом, тому будемо переживати практично через 2 тижні, під хрестом залишаються тільки кілька жінок і Іван, який вже там починає щось розуміти, що ті його бажання попередні, що вони не були правдивими, що він був засліплений своєю гордістю, своєю часом пихатістю. Властиво, Яків з Іваном, вони тому також називалися сини грому, тому що вони були надзвичайно імпульсивні. Ми дуже часто бачимо зображення апостола Івана як такого, знаєте, молодого, умиротвореного. Євангелиста і сам Іван показує себе і свого брата Якова як надзвичайно імпульсивних. Умиротвореність і спокій, і глибина розуміння приходять в тому моменті, коли апостоли дістають дар Святого Духа. І тоді вони розуміють, що те, чого вони хотіли тоді перед Воскресінням, це все є мара, нічого не варте. Вони йдуть у світ з доброю новиною про милосердя і про служіння, і, о диво, вони змінюють світ. Той світ після проповіді апостолів, він вже не був таким самим. І хоча ми постійно впадаємо у ті самі проблеми, у ті самі старі схеми мислення, той світ, у котрому ми живемо сьогодні, не є таким самим. Ми змінили світ. Апостоли змінили той світ. І навіть часом нам виглядає, що змін багато нема, але те, що більшість сьогоднішніх держав Старого світу, скажімо так, їхню державна система Конституції базується на гідності людини, воно взялося не тому, що хтось собі сів, подумав, сказав, о, гідність людини, то є щось добре, давайте на тому щось зробимо.
Першим, хто дає гідність людини і звідки навіть перше визначення поняття гідності з'явилося, є Святе Письмо. Та історія любові Бога, в яку ми всі є включені, бо гідність людини полягає у її свободі. І ніхто не може дати свободи, окрім того, котрий нас створив, Бога. Так, ту свободу часом ми використовуємо на зле, але Бог дав нам ту свободу. І тут є одне ще сумніше якоюсь мірою питання, а що з нами? А яке місце сьогодні ми займаємо у тім великім світі? Апостоли ходили з Ісусом 3 роки. Духа Святого отримали вони 50 днів по Його Воскресінні. Жили вони після того, хто скільки. Хтось 20, хтось 30 років проповідав, хтось був вбитий зразу ж після того, як почалися переслідування і непорозуміння між юдеями і християнами. А ми? Я думаю, що 90% чи 99% тут присутніх були охрещені зразу десь після народження. І отримали дар Святого Духа у святій тайні миропомазання після народження. Принаймні з 20, 30, 40, 50 років ходить до церкви. Кожної неділі слухає Слово Боже. Ми мусимо собі усвідомити, дорогі мої, що ми стоїмо у позиції істотно сильнішій, аніж апостоли. Хтось може сказати, вони ходили з Ісусом, вони були близько до Нього. Ну, але з ким ходимо ми? Тут ми є з Ісусом. Тут ми чуємо Його Слово, тут ми живемо тою самою благодаттю, якою жили апостоли. Очевидно, хтось може сказати, не такі ми святі, як вони. А чому? Де є причина того? Чи ми маємо якесь виправдання того, щоб бути менш святими, аніж були апостоли? Навпаки, ми маємо істотно більше всього, аніж вони. Більше знання, більше часу, проведеного з Ісусом, більше дарів Святого Духа, які отримуємо через святі тайні у церкви. Ми маємо немаленькі спільноти, до яких говорили апостоли, а нас багато тут, а ще більше по цілому світі. І все ж таки ми маємо ту саму проблему, що Яків з Іваном і всі 10 інших апостолів. Ми цілий час пробуємо Ісуса не слухати, а заставляти Його робити те, що ми хочемо. Ми стоїмо перед Ним і вимагаємо від Нього не тільки, щоб ми сиділи праворуч і ліворуч Нього. Ми вимагаємо, щоб Він взагалі був таким, знаєте, мушу сказати, хлопчиком на побігеньках в нашому житті. Постійно виконував те, чого ми хочемо, і постійно ми йому кажемо, що Він повинен для нас зробити.
А справа полягає в тому, що Він зробив вже все для нас. Що більше Він дав нам якісь ясні настанови, як ми повинні будувати наше життя. І то життя, воно, власне, полягає у тому, що ми повинні зрозуміти, що наш ближній то не є та особа, над якою я хочу панувати, то є та особа, разом з якою я йду до Царства Божого. Особа, якій я покликаний моїм Отцем Небесним послужити, потішити, підтримати. Очевидно, воно стосується всіх, і якби всі відчували то покликання, наше життя було б істотно легше. Але дуже часто, власне, ми собі шукаємо інших кумирів і інших провідників в тому житті. Ми забуваємо, що навіть не кандидатом єдиним для нас, а єдиним володарем і єдиним Спасителем є наш брат і Месія, Ісус Христос, котрий всіх нас зробить дітьми одного Небесного Отця. Що світ, у котрому ми живемо, ми покликані змінювати, а не погіршувати його. Ми покликані той світ змінювати через те, що Ісус ставить сьогодні як одне з найважливіших наших покликань, через служіння один одному у милосерді. Бо інакше ми знову і знову будемо повторювати ті самі помилки і будувати суспільства, у котрих одні принижують інших, одні знущаються над іншими, у котрих визначення того, чи людина є добра чи зла, обмежується тільки до того, наскільки вона є відома, наскільки часто її обличчя десь з'являється на сторінках глянцевих журналів, чи наскільки багато грошей та людина має. Не те визначає добро чи зло людини, визначає її милосердя, служіння іншій людині і відкритість. І я свідомий того, що ми не зможемо втікти найближчим часом від наших заїжджених політичних схем. Але, можливо, в нашому житті щоденному, там, де ви зустрічаєте своїх чоловіків, жінок, дітей, батьків, зустрічаєте своїх друзів, зустрічаєте своїх співробітників, можливо, в тому моменті ми всі спробуємо щось змінити, збудувати якесь суспільство, яке буде суспільством радості. Будемо дивитися на іншу людину не як на нашого ворога чи суперника, але дивитися на ту людину як на нагоду проявити милосердя і послужити. До того кличе нас Господь. Ми чуємо ту Євангелію, здається, навіть не раз, а кілька разів в році, в різних версіях, але завжди вона говорить про те саме.
Чи ти змінив щось у своєму житті? Чи ти змінив світ, у котрому ти живеш? Ти маєш багато, людину. Кожен з нас має купу всього істотно більше, ще раз підкреслю, аніж апостоли. Більше благодаті, більше часу з Ісусом, більше нагоди слухати Його і більше нагоди творити милосердя для тих людей, які навколо нас. Чи використовуємо ті нагоди? Кожен, напевно, по-різному. Але кожен може і ще більше. Тому сьогодні, дорогі мої, у ту неділю, яка так близько вже притягує нас до свята Воскресіння, просімо у Господа сили, щоб то свято Воскресіння було для нас нагодою ще раз собі усвідомити, що Бог кличе нас до нового царства, до нового способу будування спільнот. Хтось може сказати, що то утопія, і людина не зможе нічого доброго зробити. Може, то би була утопія, якби то нам розказувала якась інша людина. Пам'ятаєте, колись Томас Мор писав про утопію. Та й утопія сама в собі, вона, власне, вже від самого початку говорить про те, що не є нездійсненною мрією. Апостоли ж показали нам, що то нове бачення Царства Божого, воно є здійсненним. І ваші щоденні приклади доброго і милосердного життя, які, я впевнений, присутні в житті кожного з вас, показують, що слова Ісуса не є якимось далеким і нездійсненним ідеалом, але є тим, чим кожна людина може жити. І я запевняю вас, що та людина, яка живе Божим Словом, яка слухає Його і використовує Його для того, щоб щось змінити навколо себе, та людина залишить у тому світі слід істотно більше, ніж всі політики і можновладці в нашому світі. Апостоли колись змінили світ, і тепер ми живемо у світі істотно більш терпеливому і милосердному. Можливо, і ми своїми зусиллями докладемо до тих змін щось, про що інші люди через тисячоліття будуть згадувати. Бо та людина, яка живе Божим Словом, та людина не зникне в історії, вона залишить добрий слід. І сьогодні Господь дає нам до того силу.